Всім привіт! 4 травня. Ось такий маємо на сьогодні огірок. Але поки що не продаємо, ще почекаємо днів 2, можливо 3. Хай трішки набере масу, тому що такі огірки не зовсім вигідно продавати. Це гібрид Амур. Але сьогодні не зовсім буде про огірок, про це, що тут росте. Знаєте, як я кажу, один їмо, а другий вже сіємо. Сьогодні з Яриком засіваємо ще одну теплицю, нову партію. Це в нас буде огірок Бьорн. Зараз перейдемо, я вам його покажу. Працюємо сьогодні біля теплиць на вулиці, тому що тепло. Набрали нову партію стаканів. На цей раз у нас 500 насінин. Ну, Ярик, покажи пачку. Пачка наша зветься Бьорн. Висипаю миску, покажемо насіння. Набрали стакани. Ось таке, дивіться, жовте. Тільки не бери руками. Тут у нас 500 насінин, посадимо їх. Землю колотимо на плівці. Тут 2 відра ґрунту і одне відро торфу. Це те саме, як я робив весною, в березні місяці. Так що поки що стакани тут у нас такі великі, а далі вже будемо садити у маленькі по 200 мл, тому що стакани всі, більш немає. Ось так, зараз будемо розкидати це насіння. Ґрунт пролью байкалом. Ось пролью ним. І все. І віднесемо у другу тепличку. Ось, до речі, наша друга теплиця. Тут розсада підростає. Так що, друзі, сію все за планом. В минулому році теж сіяв 4-го, сьогодні 4. Все йде як потрібно. Розсаду продамо, огірок підросте і посадимо на чорне агроволокно. Насіння розкидали, досить дрібненьке, ще половина є. Так що потрібно обережно його загортати, не дуже так глибоко. Знаєте, наче недавно був березень, наче недавно сіяли, ті огірки вже їмо, а ці опять сіємо. Якось швидко так все пройшло воно.
Розчин Байкалу готовий. Пролью ним. І ночуватимуть вони в нас в тепличці без опалення. Надіюсь, морози до нас не дійдуть, приморозки, ті, що були сьогодні десь. Ну, у нас, знаєте, теж дуже холодно. Було плюс 5. Ось такі, друзі, справи. Ну, а далі що? Беремо і просто заливаємо. Все як в березні місяці. Тільки зараз вже травень. Швидко так. Добре, друзі, я буду працювати. Ну, а ви чекайте сходи. Як вони будуть, обов'язково покажу. Так що, всім добра, далі буде. Бувайте.